Брати і сестри, також хочу прославити Господа піснею про нашу надію. Дійсно, ви знаєте, сьогодні кожна людина особлива і кожна людина свою надію на когось покладає. Ми ж, як віруючі люди, ми знаємо, на кого ми покладаємо надію про яку сьогодні і Толя згадував, що дійсно, якщо ми ходимо перед Богом, ми всю надію покладаємо лише на Нього. Тому що ми впевнені, маємо бути впевненими, що Бог доведе нас до вічності з Ним. Цю пісню я співав завжди з мамою, тому, може, і не буде не вистачати мені її голоса трошки, але... Надія завжди зі мною, і в радості, і в журбі. Надія допомагає з гріхом у боротьбі. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне є майбуття. Коли я побачу Бога, надії не стане мить, а поки земна дорога, надія мене кріпить. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне є майбуття. Якщо в мене сил не стане в дорозі в небесний край, і віра моя зів'яне, надіє мене тримай. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне є майбуття. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне є майбуття. Слава Богу!